Номер сімнадцять сім. Задача проілюстрована малюнком. Знайдіть висоту вежі. Вежа у нас С П. Якщо відстань від спостерігача до жердини, це відстань А Б один, і від спостерігача до вежі, відповідно дорівнює одна ціла п'ять десятих метра і тридцять дев'ять метрів. Висота жердини С один М і зріз спостерігача А К відповідно дорівнює одна ціла вісім десятих. Відстань – це перпендикуляр, проведений з точки до прямої. Отже, з погляду на це, трикутник А, Б, С є прямокутним, і, відповідно, трикутник А, Б один, С один також є прямокутним. При цьому відрізки А К, Б один М, Б П дорівнює одна ціла вісім десятих метра, що є висотою нашого спостерігача. Переведемо відомі нам елементи на відповідно знесений малюнок внизу. Отже, відстань від спостерігача до жердини одна ціла п'ять десятих метра. Відстань від спостерігача до вежі тридцять дев'ять метрів. Висота жердини три метри. Але з урахуванням того, що у нас треба відняти зріст нашого спостерігача, від трьох віднімаємо одну цілу вісім десятих і отримаємо одна ціла дві десятих, що відповідає відрізку С один Б один. Отже, відрізок С один Б один одна ціла дві десятих. Нам потрібно знайти відрізок С Б для того, щоб е, врахувати висоту нашої вежі. З погляду на те, що С один Б один перпендикулярно до А Б і С Б перпендикулярно до А Б, то С один Б один паралельно С Б. За лемою трикутник А Б один С один подібний трикутнику А Б С. Отже, складаємо відношення. А Б один відноситься до А Б Так само, як Б один С один відноситься до Б С. Підставляємо відомі нам елементи. Відрізок А Б один одна ціла п'ять десятих, А Б тридцять дев'ять, Б один С один одна ціла дві десятих, відповідно Б С нам невідоме. Звідси Б С, крайній елемент пропорції, знаходимо як добуток тридцять дев'ять на одну цілу дві десятих, що ділиться на одну цілу п'ять десятих. І це дорівнює тридцять одна ціла дві десятих метра. Так як нам потрібно знайти висоту вежі, тобто нам потрібно знайти відрізок С П, що дорівнює сумі С Б плюс Б П, ми отримаємо тридцять одна ціла дві десятих та додати одну цілу дві десятих зріст нашого спостерігача, і це дорівнює тридцять три метри. Відповідь тридцять три метри. Номер сімнадцять вісім. Продовження бічних сторін А Б і С Д трапеції А Б С Д перетинаються в точці Е. Зверніть, будь ласка, увагу на наш малюнок. У нас є трапеція А Б С Д. Продовживши бічні сторони А Б і С Д до їхнього перетину, ми отримаємо трикутник А Е Д, який перетинає паралельна пряма Б С. Отже, з погляду на це ми можемо позначити відомі нам елементи в задачі. Тобто, нам потрібно знайти відрізок С Е. Якщо відрізок Д Е дорівнює сорок, а Б С відноситься до А Д як чотири до п'яти. Тобто, ввівши коефіцієнт подібності х, ми отримаємо Б С чотири ікс, А Д п'ять ікс. Так як Б С і А Д паралельні як основи трапеції, то за лемою трикутник А Е Д подібний трикутнику Б Е С. З подібності трикутників складаємо пропорційність відрізків. Е С відноситься до Е Д, так само як Б С до А Д. Підставляємо відомі нам елементи. Е С відноситься до сорока, так само як чотири до п'яти. Отже, відрізок Е С дорівнює сорок помножити на чотири і поділити на п'ять. Дорівнює тридцять два сантиметри.
Номер сімнадцять сім. Точка Д належить стороні А С трикутника А Б С. Точки М і Н належать сторонам А Б і Б С. Точка F – точка перетину відрізків М Н і Б Д. Доведіть, що коли М Н паралельно А С, то відношення М Ф до Ф Н дорівнює А Д до Д С. Якщо у нас відрізок М Н паралельно А С, то за лемою трикутник М Б Ф подібний трикутнику А Б Д, з якого ми можемо отримати відношення М Ф відноситься до А Д, так само як Б Ф відноситься до Б Д. Також, з того, що М Н паралельно А С, ми можемо взяти, що трикутник Ф Б Н віднос, подібний трикутнику Д Б С, з якого також ми можемо скласти відношення Ф Н відноситься до Д С так само, як Б Ф відноситься до Б Д. Так як у цих двох пар подібних трикутників одна сторона спільна. В даному випадку Б Ф і Б Д у них спільне. Отже, маючи про те, що перша та друга рівності з урахуванням відношення сторін Б Ф і Б Д рівні, ми отримуємо, що М Ф відноситься до А Д так само, як Ф Н відноситься до Д С. За властивістю пропорції можна поміняти місцями середні елементи і отримаємо, що М Ф відноситься до Ф Н так само, як А Д відноситься до Д С. Дана ключова задача звертає увагу на те, що якщо у нас в трикутнику проведена довільна, проведений довільний відрізок Б Д і проведено пряму паралельну одній із сторін трикутника, то відрізки, на які поділяється а, сторона А С і відрізок М Н, будуть пропорційні між собою. Тобто М Ф відноситься до Ф Н так само, як А Д до Д С, що й треба було довести в даній задачі.
Номер сімнадцять двадцять. Чим цікавий цей номер? Для розв'язання цього номера треба, потрібно буде зробити певні добудови. Отже, дано трикутник А Б С, він тупокутний, так як кут А Б С у нас сто двадцять градусів. Також у нас по умові відомо про те, що відрізок А Б вісім, а відрізок Б С дванадцять. Нам потрібно знайти відрізок Б Д. Для того, щоб виконати дане завдання, потрібно виконати певну добудову. Тобто проведемо відрізок А К паралельний бісектрисі Б Д. То за лемою трикутник А К С подібний трикутнику Д Б С. При цьому нам потрібно розглянути ще деякі моменти. Так як А К і Б Д паралельні, то кут А К А Б і А Б Д рівні як внутрішні різносторонні. І шістдесят градусів, так як Б Д бісектриса кута в сто двадцять градусів. Пропишемо це. Кут К А Б дорівнює куту А Б Д дорівнює шістдесят градусів, внутрішні різносторонні при паралельних А К Б Д і січні А Б. А кут А Б К дорівнює шістдесят градусів, так як суміжний з кутом А Б С. Це дає нам право е, говорити про те, що трикутник А К Б рівносторонній. Тобто відрізок А Б дорівнює відрізку А К і дорівнює К Б, що дорівнює в свою чергу вісім сантиметрів. Отже, відрізок К С дорівнює двадцять, відрізок А К вісім. Повернемося назад до подібності трикутників. Отже, якщо трикутник А К С подібний трикутнику Д Б С, з подібності можна скласти відношення двох пар сторін, тобто А К відноситься до Б Д, так само як К С відноситься до Б С. Замінимо відомі нам елементи. А К вісім, Б Д невідомо, К С двадцять, Б С дванадцять. Отже, відрізок Б Д дорівнює вісім помножити на дванадцять і поділити на двадцять, що дорівнює чотири цілих вісім десятих сантиметра, що й потрібно було знайти в нашій задачі.